Ford Edge, двадцятий рік, привезений з Америки з невеликими пошкодженнями, безпека не стріляла, авто в дуже гарному стані, двохлітровий EcoBoost, на повному приводі, коробка автомат, технічно повністю справний, без жодних нарікань, зауважень. По авто все працює так, як має працювати. Комплектація S L, але S L саме максимально. Маємо Дістронік, фари з Д Х О полосками L E D. Є безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Маємо домофон, датчики мертвих зон. Також є електрокришка багажника, є адаптивний круїз-контроль. Ось такий він. Немає жодних помилок. По авто все гарно, все добре. тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Також є підігрів керма, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ось такий шкіряний салон. Маємо також панорамний дах. Авто в дуже гарному стані. Тут маємо бездротову зарядку. По авто без зауважень. Все працює, все гарно. Ось такий по салону. Електрокришка багажника відчиняється з салону. Також працює помах ногою. Авто в дуже гарному стані. Без жодних зауважень. По пошкодженням фарбувався замінений капот, переднє крило, фарбований капот, крило і дві дверки по водійській стороні. Все решта в рідній фарбі.